Друзі, продовження попереднього відео. Вже зварила борщик, неповна каструля, трохи більше половини получилося з фасолькою. Вже він трошечки настоявся. Ще е, перемолола шматок сала. Це зараз отако в цій кубушці відправлю в морозилку. Це залишу, бо минулого разу, як борщ варила, Женя просив, щоб я сало накрутила. Я кажу, завтра, завтра. В ітозі борщ з'їли, а сало таки, <laughs> так і не накрутила. Щось у мене ход не дійшов. Заробила ще одну баночку до помідорчиків. Ще й знайшла в себе кришку з закруткою. Мабуть, ці банки якісь такі, а можливо, вони всі під закрутку, не знаю, чи, чи, чи ці, що я купила. Багато туди вмістилося. Так що, так що якось так. Порадую чоловіка сьогодні, щоб не плакав, що в нас тільки огірки. І вже помолола виделочкою Алісі борщик остиває, та зараз буду годувати дитиночку. Аліса почала їсти буквально кілька ложок і знов заснула дитина бідна. Щойно читала, відповідала на коментарі, і було питання стосовно виробника солі. Дивіться, називається Гарніша. Сіль кам'яна кухонна харчова. В складі лише кухонна сіль, кухонна сіль сорт вищий. Доволі вона крупненька така. Я ж з того часу, як в нас оця наша артемівська з Соледару сіль зникла, то я її не знаю. <laughs> Давно вже така крупна не попадалася. І дивіться, країна походження Україна, Туреччина, Румунія. Мабуть, якось змішують чи, чи що <laughs> різно. І адреса потужності Харків. В Чудомаркеті купляла, шістнадцять гривень коштує кілограм. Аліса уснула, а я знову бігаю. Думаю, борщ зварила, а часнику нема. Весь пішов на помідори. Навіть ото сало перекручувала, не пам'ятаю, казала чи ні. Додала пів цибулини, чорний перчик. Не знаю, що воно на смак буде, але добре, що все під боком. Все в сусідньому дворі можна рахувати. Так що, так що йти недалеко. Хотіла отож з дитиною, поки сонечко ввечері, погуляти. І вітру зараз нема, до речі. А вона взяла і уснула знов.
Ну, що зробиш, хай, нехай спить, сили набирається. Зайшла ще в Салтівський під боком. Думала хлібчика взяти отого темного, що я брала. Київський, Київська Русь, чи як він називався. Дуже класно, сподобався, але там пусто, нічого нема, ну, в плані хлібу. Е, мені хтось в коментарях писав, що там олія по акції дійсно. Боже, скільки воно? сорок дев'ять дев'яносто. Але я вже взяла, на поки що вистачить. Режим економії, зайвого не накупляємо. І взяла ще десяток яєць. Поки по путі. Класно, тепло на вулиці. Взагалі гуляти та й гуляти по такій погоді. Йшла ото, викинула сміття. Дивлюся на майданчику, дітей повно. Всі гуляють. Неділя, всі вихідні. В принципі, у нас вечорами як тихо, мирно, тепло, то завжди так. Якось так. В десятої вечора в мене відкрилося друге дихання. Зараз буду крутити пиріжки. Розкатала вже перший пласт. І з одного пласту буде чотири таких величеньких пиріжка. Нарізала яблучка. Зараз ще цукром тут посиплю. Тут зробила ножем такі надрізики, щоб зверху потім було. І скільки загалом? Чотири, загалом чотири пласти тіста. Зараз, мабуть, в холодильник поки що покладу, щоб не тануло, щоб потім зручно було розкатувати. Випікала пиріжки в розігрітій до двохсот градусів духовці. Коли почали підрум'янюватися, то знизила до ста вісімдесяти.
Класні, запашні, яйцем не змащувала, скористалася радою моїх глядачів, що можна змащувати молочком. Ну, так і зробила. Думала ще цукровою пудрою посипати, але, в принципі, і так пахне неймовірно смачно, тож будемо ласувати. Друзі, у нас вже сьогодні понеділок, страшний понеділок в Харкові. Оголошено день жалоби. Обстріляли житловий будинок на іншому кінці Харкова від нас. Наразі вже, ну це на станом на пів дванадцяту, вже сім загибло, загиблих. Зараз вже півдругої. Ми з Алісою не спали півночі, вона ото вчора вдень двічі спала. Виспалася, набралася сил. Ну, я думала, що і вночі буде спати. Що, ну, в общем, не спала півночі, а під ранок ото уснули, ну, десь після, після півтретьої, після трьох десь так позасинали. <clears throat> Вранці встала, Женя прокинувся, я встала, почула, що він вже ходить. Думаю, макаронів зварю. Аліса спала. <clears throat> Каже, ну я що то йому кажу, що півночі не спали. <laughs> Він ще жартує, каже, хто там не спав, ви храпіли і, і навіть не чули, що тут шахеди жужжали, літали. Він нічого не казав, я ото зварила макарони, насипала йому поїсти і пішла, що то сіла на диван, відкрила телеграм, читаю, почала читати новини, дивитися оці всі жахливі відео. Я що то до Жені кажу, ти бачив? Він каже, бачив. А я не можу, в мене сльози льються. Коли вже перестануть гинути люди? За що? Просто за що нам це все? Загинула ціла родина. Ну, окрім там інших.
Нема сил, нема слів. Ще раз співчуваю родинам загиблих, постраждалим. Це, це жах, це так жахливо. Подзвонила, відмінила заняття у першій половині тижня. Я думаю, навіть якщо, дай Боже, Алісі ставатиме краще, то на цьому тижні не треба їхати заражати, не дай Боже, когось, діточок там. Краще пересидити вдома. Ну, це вже ближче там. Пройде ще кілька днів та напишу чи подзвоню. Скажу, що на цьому тижні нас не буде. Так що так. Не сказала б, що Алісі прям краще, але сьогодні хоч е, грається, якось пересувається, посміхається. Це вже хоч, хоч щось радує. Кашель з'явився, якщо позавчора не було взагалі кашлю, вчора ввечері, ну, кілька разів було що таке, що бухикала трошки. То сьогодні вже зранку як прокинулася, ото бухикає. Лікуємося. Мені, в принципі, нормально, ну, або пігулки допомагають. Ну, вчора в мене нос закладало, але то таке, якихось таких симптомів нема. Тьфу-тьфу-тьфу. Або пігулки допомагають, або ще, або ще не накрило мене. Бо завжди, як ото у нас в основному Аліса спочатку починає хворіти, буквально там два-три дні, і потім і ми, особливо я. Ну, сьогодні третій день. <clears throat> Поки що тримаюся. В нас похолодало, дощить. Ну, наразі просто пасмурно, зранку дощ був, можливо, вночі теж. Зранку, то як встали на кухні, вікно було відчинене, закрила на провітрювання, а потім буквально то, як Женя снідав, я взагалі ото придавила, там малесенька щілинка, щоб ніяких протягів, нічого не було. В хаті, в принципі, тепло. Алісу все одно <laughs> піддягнула, вдягнула їй жилеточку легеньку таку.
Якось так. Що вам ще розказати? Пиріжки класні получилися. Це знаєте, чого захотілося саме з листкового тіста? Як ото за Алісою гуляли, що то в океанаріумі були. І потім ото йшли вже до зупинки, ще на дитячому майданчику вона там побігала, погралася. І йшли там біля дороги е, Кулиничі, наша харківська мережа, там випічку продають, запахи такі класні. Е, Сказати, що я там прям щось в них особо купляла, дуже мало, але смачно, смачно дійсно в них. Думаю, ну, зайти щось подивитися. Алісі взяла їй одну слойку з сиром, двадцять дві гривні коштувала. Але вона поз'їдала лише начинку <laughs> з задоволенням. Самого тіста лише два шматочки з'їла. І я отож, вона більш не схотіла. Я доїла, і мені так смачно дуже сподобалося. Думаю, треба якось теж щось зробити, якусь випічку, щось придумати. Використала лише два пласти, ще два залишились, закинула поки що в морозилку. А я Жені вчора кажу, ти колись казав, що з листкового тіста піца смачна. А він каже, я тобі що, жодного разу не готував? Я кажу, ні, <laughs> обіцяв лише ще, коли ми познайомилися. До речі, він сьогодні мені каже, я ото Аліса спала, і ще рано було. І я все кожного дня хотіла підфарбувати знов корінчики свої, і отож пішла у ванній швиденько ото цей е, намазала. І Женя мені ото каже, е, ти знаєш, що сьогодні за день? Кажу, ну, думаю, ну що сьогодні за день? Кажу. А, каже, знаєш, що чотири роки тому було? Я кажу, на морі були, він ні. Ну, іди подивись, каже. А в нього якось з, з Гугла якісь нагадування, коли якісь фото були зроблені. А це ми цього дня чотири роки тому заяву в РАКС, ЗАГС, РАКС, як він українською, заяву подавали.
Ось. І що я хотіла сказати? А, ну, в общем, в общем, каже, треба обов'язково приготувати піцу. І я що тут теж думаю, єдине, Аліса вже щось розкидає. Е, єдине, не знаю, сиру в нас, мабуть, нема. Треба буде якось купити на днях. А так, в принципі, все є. Е, сподобалося тісто. По-моєму, Хладік, це харківська фірма. Так, Хладік. І ще мені сподобалося, <clears throat> купляла, немає етикетки, десь вона вже. Купляла отож нещодавно пергамент, папір для випікання в Аврорі, силіконізований. По-перше, мені сподобалось, почала розгортати, що він широкий. Бо до цього я не пам'ятаю, де я купляла, та й взагалі, де, ну, я часто користуюся, часто де купляю, або, ну, в різних магазинах. І він вузькенький який, що не покриває повністю лист для випікання. І ще мені сподобалося, що її не треба відрізати або відривати, що вона шматками такими йде. І, ну, вже, <laughs> вже все готово. Жені кажу, дивися, як гарно, як зручно. Він каже, це для лінивих. Я, чесно, мені перший раз таке попалося. Просто клас. Можливо, будете сміятися з мене, що не знаю, чесне слово, перший раз мені такий папір для випікання попався, зручний. Е, нічим не змащувала, тісто розкатувала на борошні і легенько все склеїлося, і тако прям і поклала, все добре було. Так що якось так. Ще я короткими перебіжками е, дочистила, пообрізала яблука ті, що були. Це залишилося кубочками порізати і в морозилку. В мене вже вчора трошки залишилося, в пакети в морозилку закинула, буде ще на раз на пиріжечки. А з цього компотик зварю, можливо. У мене більше фруктів ніяких нема. Кавуна трошки є. Е, сушка є, можливо, жменьку сушки додам, та невеличку кастрюльку зварю. Це Женя позаривав наші. Там ще є огірки висять, помідорів більше нема. <laughs> Це такий двойний якийсь получився. Чим багаті, мало, але приємно, зато своє. Треба мені ще хлібчика купити, готувати сьогодні нічого не треба.
Буду чекати, може, Аліса засне, поспить, і я вибіжу. Вчора отож хотіла купити, але була неділя. Е, Залишки, залишки з суботи, там з п'ятниці свіжого нічого не було. І буквально кілька там якихось буханок не стала я купляти. Тим паче у нас на вчора і на ранок на сьогодні був. Може, як не вдасться десь вибіжати, то щось, щось спечу на швидкоруч. Так що так. Добренько, дякую всім за вашу підтримку. Дякую, що дивитеся. Всіх обіймаю, всім миру та тиші. Бережіть себе. Пока-пока. До наступного відео.